Що там?
Ой, аромат такий прям приправами жорстко, понюхай. Але ну смак пластівців, перловки, смак є. Смачно, правда? Прям смак такий, знаєш, ти трішки з кислинкою. Ну, як...
Друзі, всім привіт! А ви їли борщ в пакетику? Зараз спробуємо.
У нас сьогодні борщ, суп харчо та розсольник.
Суп з іспанськими томатами.
Ми вже підготували місце для нагріву води, а казанок забули. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін.
Що ти думаєш, буде щось? Закипятимо воду в пакеті?
Думаю, що відос наш і не вийде. <laughs>
Друзі, раді цікавості, поставте відео на паузу та напишіть в коментарі, вийде в нас закип'ятити воду в пакеті чи ні.
Ну зараз, якщо воно не вийде, то відоса не буде.
Тримай пакет.
Каструлі нічого в нас з собою нема, тільки пакет. <laughs> Можна на голову надіть да бігати тут по лісу.
Закипить вода чи ні?
Зараз через секунду вже, вже поплив пакет.
Нам треба якось Нано. Друзі, ми не здаємося. Ду- Дубль два зараз буде.
Місим глину. Друзі, як не дивно, перший спосіб був невдалий, но нічого, засмучуються тільки невдахи. Беремо другий спосіб.
Опустили трішки нижче, щоб баночки контактували з вогнем.
Ну що, друзі, відкриваємо суп харчо і суп іспанський з томатами. Давай перший.
Інструкція, ну почитай, що там написано, як його готувати.
Пакет струсити та відкрити. Додати триста мілілітрів окропу, перемішати. Закрити замок на пакеті та дати постояти десять-п'ятнадцять хвилин. Відкрити, ретельно перемішати. Смачного. Ну, відкриваємо. Давай, щоб може рівніше було з двох сторін. Єс. Ну-ну.
Виглядає як рибяча прикормка.
Да, трохи є таке діло. Його так трішки тут. двадцять шість грам.
І що ж воно буде?
Не знаю.
Тоже, мабуть, таке саме буде.
Ну тут він трошки інший якийсь. Якісь пластівці.
Ну давай заливати будемо, подивимося, що воно вийде.
У мене сльози течуть від цього диму, ти що? Так, закриваємо. Подиви, супець бомба. Наїмося. Єс.
За скільки закипить вода?
Засікаємо п'ятнадцять хвилин, давай ще тут десять-п'ятнадцять.
шістнадцять п'ятдесят, да. Що ти думаєш, який буде борщ на смак?
Ну, надіюсь, що зі смаком борща. Не вистачає там м'яса, там не бачив, м'яса нема?
Ні.
З м'ясом було б взагалі, мабуть, супер. Та взагалі цікаво, які ці супи будуть на смак.
І цікаво, чи палка ця не перегорить, на якій ми кипятимо воду. Бо що сьогодні прям дуже хороший.
Да, вогонь пішов отлічний. Я сподіваюся, що швидше закипить вода, ніж перегорить палиця. Ставимо прогнози. Вода закипіла. Отлично. Ставимо, відкриваємо пакетики.
Давай.
Розсольник. Розсольник має бути з рисом. Правильно? Чи з чим там? Огірки солоні, томат, морква. Коротше, все є. Воно тобі гриби наче якісь. Ну його немало так.
Цікаво, яке воно буде на смак. Да.
Ну, і борщ.
Він буде червоний.
Ну такий не дуже він на вигляд червоний.
Не буде.
Зараз побачимо. Пуньк. Поїхали. Єс. Закриваю. Потім перемішаємо і можна їсти.
Я думаю, та вже настоялась сто відсотків.
Ну да.
Ну що, друзі, будемо пробувати, що у нас вийшло.
І перший розпочинаємо суп іспанський.
<laughs> Боже, дай зніму на вигляд.
Ні, ну його ж треба перемішати, там написано.
Але слухай, запах пішов хороший.
Запашок гарний, да. Томатами прям пахне.
Томатами пахне. Да.
Ну що?
Давай я покажу поближче.
Давай. Ну суп, а що? Немає цілої картоплі, звичайно, але...
На суп похоже.
До речі, друзі, ціна всіх цих супів в районі сорока гривень.
Да, вони недорогі.
Кожного. Не, не всіх, а кожен коштує сорок гривень приблизно. Вон мені томат попався.
Ну, відчувається, що це напівфабрикат.
Але смаку достатньо, прям томатами дуже.
Смак прикольний.
Ну, але тут справжні сушені
Воно не відчувається, наче воно було засушене.
овочі сушені точно.
Воно на смак, на смак прикольне.
Ну да, да. Так, на ногу мені не капне.
Смак дійсно томатами. І вони наче справжні, наче реально наче нормальні.
Да, наче сюди вкинули свіжі томати прям.
Не відчувається такого. Цікаво, який буде борщ. Ну, смачненький суп.
Суп хороший, да.
Зажарочка чувствується, цибулька зажарена. А тут якраз у цього в складі бачу цибуля є.
Ну тут ще багато є. Глутамат натрію, одна єшка є.
Там... Да, ось як. Ні, напевно, не буде видно.
Бульйон написано зі смаком курки, але курки тут не відчуваються. Все тут смак томатів.
Ось, до речі, попався болгарський солодкий перчик. Також він наче натуральний. Ну, реально настоящий наче.
Ні, ну він висушений просто, а що, який він має бути?
Вкус класний.
Просто він висушений. Да, суп хороший.
Хороший. Рекомендуємо як в якості експерименту.
Ну, можна з собою на природу десь, коли їдете з ночовкою, спокійно брати суп. І зранку після хорошого вечора можна з'їсти хорошого супу.
сто відсотків.
Наступний дістаємо суп харчо.
Давай, може, його розтрусимо таке?
Та його ложкою краще перемішати.
Давай, бо він дуже гарячий. Що там?
Ой, аромат такий прям приправами жорстко, понюхай. Ну, харчо і має бути, да, такий приправлений. Тільки, да, да, спеції тут.
Спецій дуже багато. Аромат спецій сильний.
Ні, ну є, але ох, прям такий приправлений. Ну він наче перцем, да, наче червоним перцем такий аромат трохи є.
Ну, наче мівіна якось пахне.
Ну, не знаю, гострим таким. Прям запах гострий.
Цікаво, випустять колись техніку, яка передає запах. Щоб ви дивились відео і запах відчували. Того говна в складі.
Та ну не так, щоб прям і багато, я б не сказав би. Ну, вон якісь.
О, він гострий. Гостренький, прям, оце прям по ділу. Я таке люблю.
Відчувається подрібрен... подріблена крупа. Ого, дивись, скільки ти.
Ну, крупи багато, там знизу багато, вона просто сразу осідає.
Крупи багато. Вона перлова якась, да? Да, крупи дійсно тут. Ну, на ложки не видно б зараз.
Крупи багато, але ну, смаку крупи якоїсь такої то немає.
Ну, крупа наче якась жил... жилки, наче якісь, да? Щось таке непонятне. Якась желейна вона, наче на смак.
Та нічого, ну вона крупа наче, ну але смаку немає. Ну є гостренький присмак такий. Наприклад, у супі іспанському цьому з томатами, ну там був смак томатів, а тут я не розумію, тут є смак, смак гоструватий є і все. Присмак такий.
Але теж непогано. Ну, мені з томатами сподобався більше.
Да, да. Він смачніший.
Він більш натуральніший. Ти харчо взагалі як, їв чи ні?
Да.
І що?
Ну, він не дуже схожий на, кар... на харчо.
Просто схожий на гострий бульйон. З якоюсь крупою.
Угу. Ну, але їсти можна, він не, не противний, там нічого.
Да, хорошо.
Хороший суп можна їсти. Хто любить гостре, то однозначно можна купувати харчо.
Так, давай.
З яловичиною ще й написано.
Друзі.
Я б не сказав, що тут десь є яловичина.
А то може мені жилки оцієї яловичини попадались?
<laughs>
<laughs> Мені все жилками попадається. Тепер у нас, друзяки, такий розсольник. Ой, він гарячий. А вже десять хвилин пройшло? Я думаю, що пройшло.
Та, звісно. Розсольник, тут мариновані огірки є.
А ну. Ну, на вигляд щось не дуже.
На запах непогано. Та що на вигляд? Зараз перемішаю, побачиш. Там же написано, що треба перемішувати.
О, прямо так воно і перловочка хорошо видно.
Ну, багато чого тут.
Не, на вигляд хорошо.
Ну і він прям подиви, він розсольник такий більш густіший, і тут він прям також густіший.
А ну набери на ложку прям так хорошо. Видно огірочки мариновані.
Ну ось, крупа
Нормальний супчик, а ну пробуй.
Ячмінь, пластівці ячмінні перлові. Ну, вон вони і є тут. І запах хороший.
Похоже.
Ні. На той розсольник, який їв я, не схоже. Але, ну, смак пластівців, перловки, смак є. Ну, перлових пластівців є запах.
Та і запах маринованих огірків наче є десь вдалечі.
Не відчуваю.
Перловка є, як в розсольнику. Ну, якщо брати з тим, що готували в дитинстві, чи там мама, чи дружина, то смак може десь на відсотків двадцять, да, щось таке.
Ну, можливо, ну є. Ну як, його як суп можна їсти. Але якщо купувати, от я хочу з'їсти розсольника і купувати його, то ну, це не буде того смаку розсольника.
Ну все, огірочок є, бачиш? Всі супи достойні.
Давай саме цікаве. І наостанок у нас. Ні, який харчо. О, ти вже обманув.
Ні, ну, в принципі, можна їсти. Я б його, я його доїм.
Наостанок у нас борщик. Цікаво.
А борщ.
А борщик то який буде?
Треба сала взяти ще.
Оно, червоненький сразу.
Ні, ну борщ на вигляд такий гарненький. Гриби он плавають зверху.
То жабра рибич. <laughs> А ну понюхай.
Борщем трішки пахне.
Понюхай ще раз, скажи.
Добре, що не дуже концентрований запах. Запах борща є. Бо я думав, що це томатна паста, але, ну, смак такий, да.
Є, я аж сюди чую. І перцями пахне, да? Зажаркою такою наче.
Да, да, запах є.
А ну куштуй. Ну, схоже на борщ.
Да.
Дуже схоже.
Ммм. Смачний борщ. Смачно, правда. Прям смак такий, знаєш, ти трішки з кислинкою, ну як в борщі такий. Хороший борщ. Це із супів, мабуть, найсмачніший.
Ну, запах борща є, паприка така насичена. Кислинка відчувається. Ну, похоже на борщ, реально похоже.
Ну, не прям таке, що геть як борщ, але, ну, схоже на борщ, це сто відсотків.
Саме добріше мені. Воно, о, до речі, воно схоже на італійський суп з томатами.
Ну, бо тут томатна паста, мабуть, є.
Може бути.
Хоча тут мали бути буряк. Ну, буряк тут є, бачу. Он. Ну, але смак є, присмак даже на після смак борща є навіть.
Да. Ну, це із-за якоїсь заправки цієї. Це із-за томатної пасти чи за що це?
А ну дай подивлюсь, капуста є. А, є капуста, вже бачу.
Я теж тільки що хотів її розглядіти.
Кап- картопля, капуста, томати, цибуля, морква, перець солодкий.
А, слухай, наче капуста, наче капуста квашена, да? Тут є все щось таке.
Да, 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 оце, мабуть, кислинкою, наче капуста.
Якісь. Да, да, да. Да, сто процентів.
Екстракт селери.
Смак квашеної капусти є. А борщ кидають квашену капусту?
Ні, мабуть.
Це в розсольник.
Ну, я не знаю, хто їх готує.
Ні, чи подожди, це. Що це? Подожди, в що кидають? Блін, забув, як називається. Не в розсольник.
Але тут написано звичайна капуста. Я не думаю, що це смак квашеної капусти.
Ну, може, вона заквасилась.
Бульйон зі смаком курки. Паприка мелена, петрушка.
Прикольно.
Я таке ніколи не їв.
Екстракт дріжджів зі смаком курчати.
Да, я таке ніколи не їв, але воно прикольно, так як експеримент. Ясно, що ти його не будеш постійно їсти, але...
Ну, на природу з собою можна брати.
Да.
Не дітям, звичайно, але дорослим можна їсти.
Суп харчо, він такий більш гостріший і більш концентрований смак. По італійському він такий більш м'якший і там присутній смак томатів. Розсольник, в принципі, нормально.
Ну, розсольник найбільш, найм'якший такий. Там тільки присмак перловки і все.
Да.
Ну, нема смаку там такого.
Вдалечі є присмак огірочків квашених. Геть далеко-далеко.
Можливо, є.
А так, що суп оцей харчо з яловичиною чи який, да? Чи що там у нас? Томатний розсольник і...
Харчо з яловичиною, розсольник і іспанський з томатами.
Да.
Ну, борщ найсмачніший, мабуть.
Нічого страшного, що в нас не вийшло закип'ятити воду в пакеті. Ми...
Хоча це говорив Богдан, що вийде сто відсотків.
Бо я бачив, як китайська бабуся готувала в пакеті суп якийсь. Але то, напевно, фейк. Чи то в неї китайські якісь кульки непонятні, чи ще щось. Воно відразу, там, де немає контакту пакета з водою, він просто горить і рветься. Все.
Та в секунду. Він у нас повисів три секунди, мабуть.
Але добре, що в нас були жестяні баночки, і в них ми закип'ятили воду. Це такий вірнячковий спосіб. Що, борщик залітає, так? Да?
Mm.
Що, зараз будемо загрібати яму, прибирати і уходити. Після себе треба залишати чистоту.
Поїли, все сміття забираємо з собою. І все, всім бажаємо гарного дня, всім щастя, здоров'я та мирного неба. А ви, якщо маєте бажання, підписуйтесь на канал.
Ставте лайк і пишіть коментар.
Все, до нових зустрічей.
Що там? Що ти будеш ще щось їсти?
Да, борщ.
А я, я хочу такого щось трошки гострого. Супа харчо. Ну, виглядає прикольно.
Угу. Та й смак хороший.
Такий гостренький. Як бульйончик такий. Розсольчик. Ну, якщо брати в порівнянні з консервами, типу, то ну, це якось більш прикольніше, да? Хоча консервами.
Ну да. Ні, ну чого, консерви також непогані. Ну, кожному своє. Ну, суп, суп, наприклад, ну воно схоже на суп, його можна поїсти зранку, взагалі дуже залетить то, що треба.
А якщо ви не дивилися відео з консервами, ось тут буде підсказочка, переходьте і дивіться, там буде цікавий огляд. І паштет за шістнадцять гривень.
І паштети також там є. Чотири паштета в кінці там є.
Загрібаємо яму.
Давай.
А, а на що? Хай будуть ці палиці. Що, тут вже нічого поганого нема. Палиці ми ж ще, може, приїдемо, щось зробимо тут. Ми вже тут який третій раз сюди приїжджаємо.
Да.
Місце хороше, в принципі, знайшли.
Ножик. Сміття.
Ну тут, мабуть, люди бувають, приходять, щось сидять.
Та сто відсотків. Вон паличка майже перегоріла.
Єсть. Що цю воду забрати? Та заберемо.
Да.
Хай буде в машині.